Вітаю вас на каналі FENIX laser. Тут все про красивий бізнес, новітнє обладнання, якісна процедура, старт з нуля та масштабування б'юті-підприємців. В даному відео хочу вас ближче познайомити з концепцією компанії FENIX laser. Ми є постачальниками ефективного лазерного обладнання та косметологічних апаратів. Знаходяться наші філії у Варшаві, Львові та Дніпрі. Наші сервісні центри готові прийняти ваш дзвінок щоденно з восьмої до восьмої. Інфопідтримка надзвичайно важлива, особливо на старті вашого бізнесу. Наші сервісні центри працюють на базі діючих салонів, тому ви завжди зможете відвідати тест-драйв обладнання і побачити всю внутрішню структуру роботи салону. Наші викладачі є практикуючими майстрами, вони передають знання і реальний досвід, а не просто інформацію. Ще однією фішкою FENIX laser є невеликий асортимент обладнання. Чому це є перевагою? Ну, по-перше, ми завжди маємо всі необхідні запчастини для швидкого реагування по гарантійним питанням. По-друге, кожен апарат перед запуском у продаж ми запускаємо в роботу в своїх салонах. Формуємо стратегію маркетингу, запускаємо рекламу, отримуємо відгуки клієнтів та їхні результати до після. Створюємо методичні вказівки, фіксуємо ефективні параметри конкретного обладнання. Створюємо методологію викладання процедури. І тільки потім апарат потрапляє в продаж. Так, це достатньо довго, але як результат наші клієнти отримують готову бізнес-стратегію від FENIX, зрозумілі вказівки до роботи, а також підтримку, якій немає аналогів, тому що ми точно знаємо, як повинен себе вести конкретний апарат і які результати він точно буде надавати. Ми не позиціонуємо себе як виробники, ми є постачальниками обладнання. Співпрацюємо з двома сильнішими заводами, що виробляють діодні лазери з дві тисячі восьмого року. Основні запчастини, плати, діодні стеки, датчики є виробництво Німеччина, США та Японія. Ми впевнені в безпеці нашого обладнання, адже воно має всі необхідні сертифікати для Євросоюзу та F D A. Наша команда – це практика та досвід б'юті-бізнесі понад десять років. Маємо найсильніше ком'юніті майстрів епіляції та косметологів «Лазершок». Навіть майстри інших торгівельних марок визнають силу нашого навчання. Наші викладачі є кураторами чату підтримки «Лазершок», організаторами масштабного щорічного форуму «Лазершок». Також організовуємо і підтримуємо інші б'юті-події для майстрів. Ми є організаторами першого всеукраїнського чемпіонату з лазерної епіляції. Запрошуємо дізнатися більше про FENIX laser та нашу команду на нашому каналі. З FENIX laser б'юті-бізнес – це дуже просто.